Як служив же я у пана, да першеє літо да літо, заробив же я у пана курочку за літо, а та курка чабатурка по садочку ходить та й ходить, курчаточок водить да й водить. Як служив же я у пана, да другеє літо да літо, заробив же я у пана качечку за літо, а та кача дрібно скаче, а та курка чабатурка по садочку ходить та й ходить, курчаточок водить да й водить. Як служив же я у пана, да третєє літо да літо, заробив
А чек?
Який чек? Це дьюті фрі.
же я у пана гусочку за літо.
Відчуваєш себе обдуреним? Не дають чек, розрахунок готівкою, різні ціни на ті ж самі сигарети? Щороку наша країна втрачає мільйони від нелегального продажу тютюнових виробів. Скажи ні чорному ринку, не купуй без чеку.